Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І зараз у мене песик трохи вкусив. І називається місія Поштовий Армагедон.
What are you doing, school kid?
Why do you care?
Because you don't belong around here.
Says who?
Me!
You?
Uh-huh. You think you're funny, huh?
You're a loser, man.
Damn straight!
You're awesome. Do that again.
I'm crazy, rich boy, crazy! And you are starting to annoy me.
I'm not rich. I hate the rich kids.
Not as much as I do. I really hate them.
О-о-о!
Man, you've got issues.
You saying I'm crazy?
No, man.
Because I am.
Okay, fine. You're crazy.
And someone's gonna get hurt.
I don't doubt it.
Those rich scum. Go smash up their mailboxes. Take my bat. Use her well. Beat any rich scum you come across.
Why?
Because it's them or you.
Well, I know one thing. It's not gonna be me.
Оце мені вибір дав. І так, наше завдання — це трощити поштові скриньки. Бляха-муха, я так тільки час буду тратити.
Okay, that was annoying.
Зараза. От зараза. Причепилися. Ну тепер прийдеться пішки це робити на своїх двох. Так, я хоч і відірвуся потроху. Ось так, 5, 6, 7, 8, 9. Так, назад, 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 майже половина. Ось так, 10. Ще 10 і все. А часто половина залишилась. Ось так, 11. 12. Ще 8 залишилось.
13. 14. Ой-ой-ой, проблема в тому, що він на мотоциклі їде. 15. Та. Байдуже. 16, ще 4 залишилось. За 17. Зараза, ще 3 залишилось. Ще й за мною песик женеться. От зараза. 18. 19. І останній. Ось так.
You know, you're all right, kid. Glad you think so.
О, і пройдено. 20 баксів мені дали.
And that's that.
Так що залишилась тільки, мабуть, одна велика фінальна місія. Гаразд, поїду додому. Відпочину собі, наберусь сил.
Geronimo!
Ось так я через вагони перестрибнув. Ну і на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!